8 травня 2024 року – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Цього дня Доброславська громада вшанувала пам'ять не лише жертв нацизму, а й сучасних захисників України, що полягли від рук російських окупантів. У населених пунктах громади пройшли урочисті мітинги з покладанням квітів до меморіалів загиблих героїв. У селищі Доброслав мітинг було проведено на Алеї Слави. Поіменно згадали мешканців Доброславської громади, які віддали життя за мир і незалежність України, воюючи з російськими загарбниками. По завершенню мітингу присутні поклали квіти до меморіального комплексу загиблим односельцям у Другій світовій війні, меморіалу захисникам України та пам'ятного знаку 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. 9 травня з нагоди Дня Європи у Доброславі було проведено урочисту акцію «Україна – це Європа». Цей день – символ започаткування нової успішної моделі мирної співпраці між державами, що ґрунтується на спільних цінностях та інтересах миру, солідарності, демократії, добробуту людей та верховенства права. На заході спершу під український гімн було піднято прапор України, а далі під гімн Європейського Союзу підняли прапор Євросоюзу. В кінці всі учасники акції вишикувались у колону з країнами прапорів Європи в знак дружби з європейцями. 10 травня Центр культури, мистецтва та розвитку творчих здібностей Доброславської громади провів великий святковий захід – Великодні гаївки для дітей із сімей зі складними життєвими обставинами. Гаївками називають старовинні за походженням ігри й хороводи з піснями. Ці пісні належать до календарно-обрядових, коріння яких сягає до християнських часів. Розважальна програма Центру культури включала пісні, хороводи, виступи творчих колективів, творчий майстер-клас, ігри з великоднім кроликом, який разом з дітьми шукав писанки, а також безкоштовна солодка вата для всіх учасників. До святкового заходу долучився благодійний фонд «Зростай в родині», який організував дитячу анімацію та вручив дітям подарунки. 15 травня 2024 року у селищі Доброслав пройшов перший районний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», в якій взяли участь 14 команд-переможниць територіального етапу гри в Одеському районі. Гра проводилась у двох вікових категоріях – старша вікова група «Молоді козаки» та середня «Джури».
"Сокіл Джура" – це гра, яка покликана формувати і виховувати у молоді високі морально-психологічні та бойові якості: мужність, сміливість, рішучість, відвагу, стійкість, наполегливість, дисципліну та ініціативність. Переможцями стали такі команди. Старша група. Перше місце – Рій Соколята Чорноморського ліцею імені Тараса Шевченка Чорноморської міської ради. Друге місце – Рій Козаки Красносільського ліцею. Третє місце – Рій Крем'яхи Біляївського ліцею. Середня група. Перше місце – Рій Крила нації Крижанівського ліцею. Друге місце – Рій Козацька воля Павлинського ліцею. Третє місце – Рій Молода Січ Нерубайського ліцею номер 2. Переможців привітали грамотами Одеської районної військової адміністрації та побажали їм бути відповідальними, надійними захисниками незалежної України. За результатами районного етапу переможці представлятимуть Одеський район на обласному етапі військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Тож побажаємо їм успіху!